Сьогодні приготую дуже швидкі та ароматні сирні булочки. Для приготування поєдную сир з яйцями, цукром, додаю трішки олії, сіль, ванілін та сметану. Ретельно перемішую. Після чого поєдную борошно з розпушувачем та всипаю до рідких інгредієнтів. Замішую еластичне тісто за допомогою лопатки. Використовую улюблену серію начинок YAGODAR. У мене сьогодні ароматна чорна смородина. Перекладаю тісто на стіл і формую ось такий жгут. Ділю на шматочки, кожен розкачую та формую трояндочку з начинкою по центрі. Формується дуже просто, але виглядає випічка така дуже ефектно. Змащую яйцем з молоком, випікаю та подаю. Це дуже ароматно, швидко та смачно. Готуйте та смакуйте!